Сьогодні поминальний день всіх воїнів, які віддали своє життя за Україну, за незалежність, за нашу волю. А особливо ми споминали воїнів, які віддали своє життя саме в жовтні місяці. Ми дуже вдячні за ці заходи, тому що пам'ять наших воїнів – це патріотичне виховання нашої молоді, це пам'ять, яка береже жертву багатьох поколінь нашої держави.